Лижній мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм.
Його команда зробив позов
Зараз на нього діє акція, яка триватиме ще недовго, буквально трішки, два дев'яносто. два дев'яносто євро за один кілограм. Ось такі штанішки на підтяжках, на шлеєчках у розмірі сорок вісім. Ось така моделька. Наступне це у нас іде лижня курточка. Подивіться, яка яскрава, теплесенька, в розмірі.
Він
На жаль, розмір не бачу, але я думаю, що це десь емочка. Ось такого плану. Наступне це у нас знову лижні штани.
йому Оскару,
Ось такі. Це, мабуть, буде еска.
зазвичай з'являлися
Не бачу розміра, але думаю, що це есочка.
підтримується,
Наступне ще одні.
тому що ця історія
І знову на цих шлейках.
року.
Розмір, швидше за все, теж буде есочка. Ось така моделька.
Підготовка до зйомок пісні
Дальше. Так, це у нас вже лижній комбінезончик.
На ній вже тоді ворожу робочу ситуацію.
Такий яскравий. Розмір не бачу. Думаю, емочка.
Склалася на момент підготовки до зйомок
Ось такий з поясочком.
з чоловіком, який
Дальше ось такі білесенькі штани на шлейках.
уклали начебто договір.
Так, розмір. Розмір сорок шість.
Тому, що взагалі коментувати поза
Ось така моделька. Так, чорні лижні штани.
Блейк Лайвлі, бо це значно впливає на неї.
Вони вже йдуть без шлеєчок в розмірі п'ятдесят.
Тому що фільму Блейк
Ось така моделька. Далі лижня курточка з капюшончиком в розмірі сорок.
сказати, що
Ось така моделька.
відмовилася від фільму.
Так.
А, бо
Далі
вона
ще одні штанішки.
Ага, там дуже багато грошей.
Так, це у нас Adidas в розмірі п'ятдесят два.
Ой, ну жахлива ситуація. Дивитися, який він красунчик Так, так вона дуже клеїться в голові, насправді інколи
Ось такі. Вони, до речі, не грубі, такі тоненькі. Далі ще одні лижні штани в розмірі М на шлейках. Їх можна зняти при потребі. Ось тут вони.
Переносимося з Голлівуду і
Так, курточка, великий розмір
сміємося нашого партнера, про кондитерську
ікс ікс ель. Ось така чорна.
зі сюрпризом.
Чорна курточка. Наступне.
Якщо
Лижній комбінезончик.
що
І це останнє, що попадається в цьому лотику. Він йде такий великий, з капюшончиком, який знімається. Розмір я не бачу.
начинками, загадковими начинками.
Ось так виглядає.
Робити це легко на сайті морозіні крапка ком
Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм.